Не недооцінюйте мої сили, я тут, щоб зробити неможливе від вашого імені. Ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та фінансова безпека незабаром зазнають неймовірних змін. Покладіться на мене, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до прийдешнього часу чудес і благословень, готових наповнити ваше життя новим світлом. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про Твою допомогу, тому що без Тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти.
Темні дні смутку й горя добігають кінця. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль – глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам.
Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити. Хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози. Якщо ці слова резонують з вами, знайте, що ви збираєтесь вирушити в подорож величезного достатку та нескінченної любові. Будьте готові до повені фінансового процвітання, сяючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість.
тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Пишіть в коментарях зараз: «Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз». Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас є мир і спокій. Ви оточені моєю присутністю, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Готуйся. Поки інших охоплює страх, ти станеш свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник, і я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи.
Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені. Коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому, що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле. Коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху, і ваша сім'я відчує фінансовий достаток. Усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот вісімдесят вісім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини.
Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.